Доброго ранку усім, усім мирного, чистого неба. Хто мене дивиться на дистанційному навчанні, усім терпіння, мужності, все в нас вийде. Так, дивіться, покажу вам діточки. Усі діточки почувають себе прекрасно. Ось, усі діточки ось ростуть. Це бігліпчик. Бігліпчик цей їде до нової хазяйки. Ось. Далі ось ця жовтенька мінічка, мультяшечка, верніше, теж почуває себе прекрасно. Корінчики продовжують рости. Зараз я попробую її витягнути. Ось. Корінчики починають рости. На корінчиках появляються такі, як ворсиночки. Зараз я візьму. Ось такі ворсиночки, це значить, орхідейка вкорінюється. Кінчики розкуклені, ростущі. Дивіться, які корішулечки. Ось тут трошки надломився корінчик, ну нічого страшного, далі корінчик росте. Ось ворсиночками покривається, і ось ростущий кінчик пішов у глиб. Тут теж ось так росте гарненько. Далі ось тут росте корінчик гарнесенько. Ось тут покривається ворсиночками корінчик, вчиться пити. Ось така красотулечка, там в неї корінчиків багато, випускає новий листочок серединки. Так що, в общому, з нею все чудово. Це мультифлорка жовтенька. Якщо буде дивитися хазяючка їхня, то я вам показую. І ось бігліпчик теж почуває себе прекрасно. Зараз я його достану. Так, і дивіться, бігліпчик теж почуває себе прекрасно. Ось тут в нього росте корішулечка, повний росту, все чудово. Це бігліпчик Аладдінчик. Корішульки всі зелені, гарнесенькі, нічого ніде не загнило вже скільки стоїть. Ось корішулечка теж. Ось всі корінчики в гарному стані. Орхідейка теж добре себе почуває, тургор не втратила, все з нею чудово. Так що ось так. Листочок такий в неї клаповухий, трошки нагинається Ну, вона потім його вирівняє, коли вже буде слідущий листочок. Його ось так підперти трошки, і він набере форми, стане тугішим, бо це молодий листочок, який росте. Він ще трошки такий м'ягенький, будемо так, не то, що м'ягенький, а такий він ще молодий. Якось так. Так що бігліпчики ще є. Ось ще один є бігліпчик, ось ще один є бігліпчик. І жовтенькі мультяшечки теж ще є. Ну, один бігліпчик ще і одна мультяшечка зайнята. Лишається тільки один бігліп Аладдін і дві мультяшки. Ось. Є ось такі красуні. Чуть-чуть вона йде з розовинкою, як Маунтін. Ось, і вже <clears throat> захотіла мені вибивати ось там цвітоносик. Вона хоче цвісти. Ну, нічого зробити не можу. Хоче цвісти, нехай цвіте. Корінчики всі кругом здорові. Ця орхідейка теж зайнята. Поїде до своєї хазяєчки з понеділка. Вже віддам. Це Віолет Квін. Теж ось така гарнесенька. Росте новий корінчик, серединки росте листочок, теж така гарна лошадушка. Вона була сама на мамочки і така величенька. Ось ця теж така гарна. Ось ще з квіточкою. І гарнесенько теж ростуть в неї корінчики. Все. Так що ось показую вам діточки. Далі ось ці малявочки, що ми від'єднували. Сексі Пінк теж почувають себе добре, тургор не втратили. Ось з Сорфсонг така була снята малесенька діточка, там в неї був чуть-чуть тільки корінчик. Дивіться, як вона гарно продовжила корінчик рости. І ростуть ще діточки. З цієї сторони там є діточка, і ось з тої сторони теж є діточка. <clears throat> Якщо хтось не боїться, можу теж відправити ось таку ще діточку, верніше, там діточка і ще дві. Хто хоче доростити, пожалуйста, теж можу. Ну, буде продаватись як одна.
Ну, вона ще маленька. Ось так. Сексі Пінк. Дивіться. Ось цей мох, що я собираю, це не сфагнум. Ну, в ньому дуже прекрасно ростуть орхідейки. Дивіться, як вже ворсиночки появляються, як росте молоденький корінчик. Прям красота. І ворсиночки появляються, вкорінюється орхідейка. Ось. І остальні теж почувають себе прекрасно. Прекрасно. Ніхто тургор не втратив. Всі здоровенькі, всі класні, всі чудові. Ось так себе почувають. Ще в мене є один пірат Пікот. Ось. Пірат Пікот теж сидить там в мохові. <clears throat> Корінчики в нього такі невеличкі, поки місь росте, а там буде видно. Хтось мене замовляв, не пам'ятаю хто. Якщо помните, відкликніться, хто замовляв пірата Пікоті. Ось такий він. Не дуже він аж маленький. Ось такий. На пальчик, можна сказати, витягнутий розмах його листочків. Но він ще росте, корінчики там в нього ростуть. Все з ним чудово. Ось там корішульки, все прекрасно. Так що ростемо помаленьку. Якось так. Ось так показала вам малявочки, як вони себе почувають, почувають себе прекрасно. Мох в мене є в наявності, кому треба. Ось кора теж, кому треба, питайтеся. Все можна договоритися. Є в мене ще бальзамінчики, хто не знає, теж на продажі. Є 9 різних кольорів, є один варігатний розовий, є білий з розовинкою, білий з персиковим, таким ніжний, різні, і червоні, і малиново такі розові, яркі, і оранжевий з білим. Багато теж різних, 9 видів є різних. Так що, хто цікавиться бальзамінчиками, теж дуже класна рослина, не В кого немає сонечка багато, в кого квартира, виходять вікна в полутінь, в тінь, він себе буде там прекрасно почувати. <clears throat> Так що, кому цікаво, теж пишіть, спишемося, договоримося. Є як вкорінені черенки, є свіжий зріз, є більші корчики. Ну, все по наявності вже, що кого буде цікавити, тому що всіх <coughs> кустиків маточних в мене трошки небагато, а є більші кустики в мене тільки такий розово-оранжевий, червоний, що є більші кустики, а то все більшість черенок вже. Череночки вкорінені з бутончиками. Ось, якось так. Все. Всім удачки, всім пока-пока, мирного чистого неба, пішла займатися далі. Будемо вчитися. Ось така красота. Ростем, малявочки ростуть. Пока-пока.